Арістотель. Метафізика. Книга дев'ята, розділ дев'ятий. Що таке спроможність до супротивності? Чому зло погане не існує окремо від речей і є пізнішим за спроможність? Чому у вічних сущих немає зла? Чому сущі можливості пізнають через їхнє здійснення? Те, що дійсність краще і не цінніше за гарну спроможність, ясно з цих міркувань. Коли щось називають спроможним, воно є спроможним до, не... до супротивності, як от саме, що названо спроможним, бути здоровим, також спроможним хворіти, навіть одночасно бути тим і тим, адже бути здоровим і хворіти, бути нерухомим і рухатися, будувати, руйнувати, годуватися і падати – це те сама спроможність. Отже, бути спроможним до супротивності – це може бути притаманне одному й тому ж, одночасно, але самим супротивностям, одночасно бути притаманним тому й самому неможливо. І як супротивним діям неможливо бути притаманним одночасно, наприклад, бути здоровим і хворіти. Тому з цих двох супротивностей одній необхідно бути добром, але бути спроможним, однаково стосується обох супротивностей, або жодної з них. Сакс зазначає в примітці, що перше речення цього розділу одразу вилучає з подальшого міркування предмети байдужі для оцінювання та вибору. Тому тут йдеться виключно про супротивності, одна з яких є кращою, а інша гіршою. Отже, у доброму дійсність краще за спроможність. Я додав дві останні вставки в фігурних дужках для пояснення короткої ремарки наприкінці цього речення. І ара енергія велтіо. Отже, дійсність краще. З огляду на зміст наступного речення. Необхідно те, що в поганих речах звершення та дійсність є гіршим за спроможність, бо те, що спроможне, так само спроможно до обох супротивностей. Тому ясно, що зло не існує окремо, поряд із поганими речами, адже за природою зло пізніше за спроможність. Цю дещо загадкову ремарку доводиться осмислювати домислюючи. Кубіцька прикладає, за своєю природою зло стоїть пізніше, ніж здатність до зла. Іткін за природою воно погане, гірше спроможності до зла. Сагадєєв додає у примітці до цього перекладу, що грецьке істерон може означати і подальше, і гірше. Трденік прикладає, адже зло за природою пізніше за потенційність, і додає в примітці розлогу реконструкцію аргументу Арістотеля посиланням на аналіз Боніце. Те, що має окреме існування, є дійсністю, актуальністю, дійсність субстанції передує потенційності. Потенційність передує злу в моральному плані, хоча, позаяк для Арістотеля зло є актуалізацією потенційності зла, потенційність субстанції пізніше за зло. Тому те, що має окреме субстанційне існування, передує злу, себто зло не існує окремо від конкретних проявів зла.
Гриденік додає, що цей аргумент спрямований проти Платонової ідеї зла і осягнення зла як однієї з засад Всесвіту. Шершер у власній примітці зазначає, що з точки зору Арістотеля зло завжди є неповноцінною реалізацією засадничого принципу речі, тому зла не може бути в речах, які завжди дійсні і ніколи до його можливості, таким за визначенням є безсмертне божество, а з тієї ж причини повноцінне життя є тим самим, що добре або доброчесне життя. Лоусон Танкред лаконічно розв'язує проблему в інший спосіб, прикладаючи цей вислів на зло природне пізніше за його потенційність. Тому з тих сущих, що є від початку, і також вічне суще геть немає ні зла, ні недоліку, ні будь-якого зруйнованого, або руйнування є злом, звичайно ж, не нормальним, а онтологічним. Дією ж виявляються і геометричні фігури, адже їх виявляють, розрізняючи. Буквальний переклад Евріс кетеке декеті діаграмата енергія діарунтес гар евріс косін. Тут потребує тлумачного домислювання. Мюраль додає пояснення в квадратних дужках у тексті перекладу. Властивості геометричних фігур виявляються дією геометра, який справді виявляє їх, розділяючи первинні фігури, себто будуючи нову фігуру, яка є очевидністю показує їхні властивості. Натомість Кубіцький, просто переінакшує оригінал перекладаючи, також і властивості геометричних побудов розшукуються через звернення до дійсності, ми знаходимо, роблячи потрібні розділення версії Іткіна. Також і властивості геометричних фігур виявляються через діяльність, їх виявляють через проведення ліній. Якби вони вже були розрізнені, вони їхні властивості, було б очевидним, але через зараз вони наявні лише можливості. Тому трикутник – це два прямих кути, бо кути створені з одного боку прямої лінії двома лініями, проведеними через одну точку. На цій прямій дорівнюються двома прямими кутами. Тому якби пряма лінія пройшла поряд зі стороною трикутника, тому хто на це погляне одразу ясно, чому це так. Чому кут, вписаний у півколо, загалом прямий, тобто за, завжди. Бо якщо є три рівних, три рівних одна одній лінії, і дві – це основа півкола, тобто дві лінії проведені з одної точки в протилежні боки, а третя встановлена під прямим кутом від середини. Тому хто знає ту попередню тезу, що сума кутів трикутника дорівнює двом прямим, стає очевидним, тому що це так щойно він на це поглянув. Тому ясно, що сущі можливості виглядають, коли їх приводять до дії. Причина цього та, що дія є тут мислення, тобто хто дивиться на зазначені лінії, так що можливість тут нас пізнається, виходячи з дії, і через це пізнається діючи, адже виникнення дії пізнається можливості, за порядком є пізнішою.
Примітки до третьої. Того, що дивиться на зазначені лінії. Грецький зворот «Етіон де оті ноїсіс енергія» в різних перекладах отримав доволі широке розмаїття тлумачень, позначаючи з вибору засадничої логічної конструкції, тобто дія є за мисленням або мисленням є дією, і насправді граматично корективним є друге тлумачення, і завершуючи тим, яким ми терміном тут перекладали, ноєсіс – мислення, осмислення, розумове споглядання та енергія. Принаймні Вільгельм Ербеке, причина ж та, що розуміння є дією, інтелігенція est actus, майже буквально те саме Железнік. Лаосон конкрет причина полягає у факті, що дотичне мислення є дійсністю. Сакс, а причина та, що споглядальне мислення є їхнім буттям у дії, тобто буттям у дії заданих геометричних фігур. Христов причина цього та, що мислення є дійсністю. Рос і Селезак причина в тому, що мислення геометра є дійсність. Слезак бере слово геометра в дужки. Трико причина та, що мислення геометра є дією, Мюраль причина та, що діє тут є розуміння геометра. Сішер причина та, що акт мислення є здійсненим mise en кувре. Кубіцький відбувається так, що думка – це дійсність у дійсності. Іткінс причина цього, те, що мислення є діяльністю, іншого боку Триденік причина тому, що це актуалізація акту мислення. Дюміель та Жолін причина та, що ця дія є розумінням. Далі, так можливість тут пізнається, виходячи з дії. Наступна частина цього речення «Осте екс енергія і динаміс» викликали не менше розмаїття перекладацьких тлумачень. Порівняння Лоосон Танкред потенційність називається через актуальність. Сакс потенційність йде з буття у дії. Рос Триденік потенційність йде з актуальності, Кубіцький. Отже, можливість тих чи інших властивостей фігури дається на основі дійсності думки. Іткін так, що в цьому текст сенсі можливо залежить від діяльності. Трико Дем'єль Жолін спроможність випливає з дії. Сішер те, що є можливості, виходить з того, що у дії. Мюраль спроможність у цього разі також виходить, тобто пізнається, виходячи з дії. Железнік можливість береться від дії, Слезак можливості виходить із дійсності. Христова можливість розгортається через дійсність. Дія пізнання можливості за порядком є пізнішою. І цю заключну частину речення «Істерон гар генесе і енергія і кат арифмон» також доводиться осмислювати, домислюючи, причому перекладачі доходять тут істотно розбіжних варіантів, або загадкових у своїй стислості, або прояснень завдяки дописуванню. При цьому основна розбіжність виникає довкола питань про те, йдеться тут дійсність об'єкт як геометричні фігури, чи про дію пізнання також наскільки буквально, і те саме тут слід розуміти згадку про число арифмос, число як тут кількість, протяжність відрахунок і тощо. Відповідно, перекладацькому тлумаченні цього вислову можна виокремити чотири стратегії.
Перше. Прочитати арифмос як число і зосередитися на дії чи дійсності об'єкта логосон конкрет чисельно, єдина дійсність і, звичайно, пізніше утворення. Сакс. Адже буття у дії, що належить до числа, є пізнішим у прояві бутті. Христов, зрештою, дійсність у сенсі числа і пізніше за виникненням Слезак, бо пізніше за виникненням і лише здійсненням число, чого одне. Друге. Прочитати арифмос як число і зосередитися на діяльності пізнання. Мюальт актуальне розуміння властивості ідентичної форми, а числом є насправді пізнішому плані породження та можливості цієї фігури, хоча ця можливість попередньо розумінням та пізнанням. Сакс у примітці до першої міри поєднує ці дві підходи, зазнаючи, що математичні об'єкти, на думку Арістотеля, залежать від акту абстрагування, а тому не мають власної потенції, яка прагне здійснення, і має здійснення лише у діяльності інтелекту. На додаток Сакс доречно нагадує, що пізніше Гоббс, обстоюючи тезу «ми знаємо лише те, що робимо», наводитиме як приклад саме математичні об'єкти. Третє. Прочитати кат арифмон як вказування на порядок пізніше, зосередитися на дії чи дійсності об'єкта, роз, хоча єдина дійсність пізнішого породження, ніж відповідна потенційність Желізнік у даному конкретному випадку діє порядку виникнення пізніше за можливість. Денік, адже індивідуальна дійсність пізніше у виникненні за потенційність у примітці Триденік додає порівняння з міркуванням Аристотеля трохи вище. З якого хоча й і тим зосередженням, що конкретна дійсність геометричної фігури є пізнішою у порядку породження за конкретну можливість цієї фігури. Цей варіант вражає тим, що допускає до тексту Аристотеля найбільше, хоча подає результат як власний переклад оригіналу. Сішер, адже індивідуальне здійснення в пізнішому часі за цією фігурою можливості. Кубіцький, адже в порядку виникає одночасна дійсність, має місце пізніше. Четверте. Прочитати кат арифмон як вказування на порядок пізніше і зосередитися на діяльності пізнання Демієр та Жолін або окремий акт розуміння пізнішим за породженням Іткін, хоча за виникненням діяльність у кожному окремому випадку є чимось подальшим стосовно можливості. Примітка Загадєв в додатку уточнює, що тут йдеться не про дійсність існування, а про діяльність пізнання. Кожен індивідуальний акт пізнання своєю чергою є чимось подальшим стосовно потенційно пізнаваного тією мірою, якою останні умови переходу пізнання з можливості у дійсність. З огляду на найближчий контекст пізнають діючі, цей четвертий варіант, напевно, є найдоречнішим. Розділ десятий. Що таке істинне і хибне стосовно складеного і нескладеного?
Оскільки про суще і несуще говорять кількома способами, з одного боку стосовно схем присуджень, з іншого стосовно спроможності та дійсності цих присуджень та їхньої спроможності, і ще з іншою у найголовнішому сенсі суще описують як істинне хибне. І це відповідно до того, якими є єднання і роз'єднання речей, так що істотно говорить той же, хто роз'єднане вважає роз'єднаним, а з'єднання з'єднаним. Як хибно той, хто вважає, що має місце супротивне, порівняно з тим, яким насправді є речі. Тож, коли сказане є чимось, що є існим і хибним, щоб відповісти, слід розглянути те, що ми говоримо, і як сказане співвідноситься із дійсністю. Стисле слід розглянути те, що говоримо ту, тутο гар скепціонте легомен, можна під, відтворювати у перекладі по-різному, з більшою чи меншою домішкою домислювання розглянути, що ми розуміємо під цим, тобто істиною та хибою, Рост Денік, Сакс Трико, Кубіцький, Іткін, Деміель та Жлін, чи ще Железнік Слизак, розглянути опис, який слід надати цьому, тобто істині і хибі, Лаусон Танкред, дослідити, що ми говоримо тут, Мюральд, враховуючи те, що говориться, Христов. Найзагальніший перекладі поряд очікувані буквальним перекладом Вільгельма Мербеке, Hoc perscrutandum quid dicimus. Втім, крім вписаної більшість перекладів, безпосередньої прив'язки до, до попередньої частини речення можна припускати тут і ширше значення, щоб з'ясувати, коли ми говоримо істину і коли хибно слід почати із загального питання, як співвідноситься те, що ми кажемо, і з тим, що є іншими словами йдеться не про розуміння, чим є істина і хиба, а про з'ясування того, з яких умов, з яких умов і чому сказане про щось є істинним або хибним. Саме таке загальне прочитання підтверджується подальшим міркуванням Арістотеля. Отже, ти є білим через те, що ми істинно вважаємо, що ти білий, а навпаки, тому що ти є білим, ми сказали це, говоримо істину. Якщо одні речі завжди з'єднані і не можуть бути роз'єднані, інші завжди з'єднані і не можуть бути роз'єднані, а ще інше припускає супротивності щодо свого з'єднання і роз'єднання. Для перших бути це бути з'єднаним і одним, для других це бути це не бути з'єднаним і бути багатьма. Про ті ж речі, що припускають супротивності, та самодумки, той самий логос ставить у різні часи хибними та існими. І, можливо, іноді про це говорити існо, а іноді говорити хибно, натомість про ті, з якими ми можемо бути інакше, і завжди не виникає інколи істинним, інколи хиба, а завжди те саме істинне і хибне.
І чим є бути чи не бути, а також істина і хиба для складних сущих, адже те суще не є складеним, так, воно, так що воно є коли складене, і ще якщо розділене, так само біла деревина або розрізана діагональ. Також істина та хиба тут будуть наявні вже не так, як у них прикладах, що їх ми обговорювали раніше. Як істина в цих прикладах не є складеними сущими, а те саме, що не тим самим є буття. Розпочате тут речення продовжується і далі, і залишається в йому перекладі одним реченням, зважаючи на те, що воно цілком раціональне, структуроване, як низка послідовних, відокремлених один від одного кроків міркування. Але існим або хибним висловлювання про нього є в тому сенсі, що те істинне висловлюється тут означає доторкнутися і висловити істину, адже не те, що саме ствердження та висловлення та висловлення. Грецький зворот угартуту катафасіс кефасіс потребує концептуального перекладу, який був в якому разі відображає ставлення перекладача не лише до Аристотелєвої, а й до сучасної філософської термінології. Різні перекладачі відповідають протиставленням катафасіс та фасіс як афірмацію, пепресентатіо Вільгельм, афірмаціон, асерціон, афірмаціон, мере, амерціон, асерцін, продикатіон, афірматіон, енеркіаціон, афірмат і далі. Твердження конструктовано утверждаючи речь, сказання, твердження, виповідь, ісказування, казването, Behauptung, Nennung. Втім, загальне спрямування всіх цих перекладів те саме й одне – просто казати, а інше – ствердити, заявити щось істинне, Ді, дійшовши цього висновку внаслідок міркування на противагу простому доторку не до самонайденого об'єкта, який він є, а в своїй неліризованій простоті. А те друге хибне висловлення тут означає не пізнавати і торкатися, адже тут неможливо помилитися. Дещо того, чим є хиба і збігом, і так само складеним усіми, адже і тут неможливо помислити, і всі ці дійсно неможливості, бо інакше вийшло б, що вони виникають та гинуть, але саме це складене суще не виникає і не гине, бо інакше воно було б таким, що народжується з чогось, кому були якісь нескладені речі, які бути чимось, такі дійсності про такі речі неможливо помилятися, але їх можна лише або помислити, Або ні. Буквально взяти вислів Аристотеля, то он авто ун гегінете, уде фтірете, саме суще не виникає і не гине. Звичайно ж, потребує уточнення, бо така загальна беззастережна теза була б очевидно хибною, але як саме його уточнити, в різних перекладах знаходимо кілька можливих версій. Перше, йдеться про форму як чисте буття. Кубіцький перекладає то он авто як чиста реальність, уточнюючи в примітці, що йдеться про форму відокремлену від матерії. Жураль перекладає саме їхнє буття і додає у квадратних дужках, яке є формою. Друге, йдеться про буття суще як таке. Железнік та Тріко у своїх перекладах пишуть буття з великої літери, а Тріко ще з визначеним артиклем етре. Так само даючи розуміти, що на їхню думку тут йдеться про якесь суще або буття так само. Сакс перекладає річ сама, яка є, Доменіль та Жолін Сішер перекладають саме суще. Третє, Христов перекладає сама по собі буття, про яке постала думка, але ще довільно вписано в переклад уточнення, насправді нічого не прояснює. Сагадієв у примітці до перекладу Іткіна суще саме по собі розтлумачує це суще як само, що не допускає подальшого ділення. Железнік прикладає таке буття, але не уточнює, яке саме. Таке. На мій погляд, перша і друга версії є надто непереконливим, незрозуміло, до чого тут форма або чому б Аристотель, обговорюючи це складення суще, раптом переключився на питання, чи виникає буття або суще загалом як таке. Натомість тлумачення Сагадєєва і приклад Железніка мають рацію, але потребують подальшого уточнення. Судячи з контексту, можна припустити, що Аристотель тут продовжує обговорення складних сущих, на що ймовірно натякає в своєму тлумаченні доповнення Железнік, вказуючи на те, як складне суще не можна виникати через поєднання складників, адже неможливий процес його виникнення чи загибелі. Якщо ж тлумачення має рацію, під цього підпадають і первинні стихії, на кшталт води чи вогню, а також геометричні точки в загальній формі. Про них хіба можна шукати, чим це є, тобто є вони отакими чи ні. Останню частину цього звороту «Алла тоті есті зітети пері автон ті піюта естін» і мі. Кубіцька перекладає, а не про те, мають вони такі властивості чи ні. Виходячи з прочитання Боніци, який додає в грецький зворот заперечення, Рос не поділяє такого прочитання, а отже версія Роса другого запитання, такі вони чи ні, виявляється розшифровкою першого, чим не є.
А що стосується бути як істини і не бути, як хиби, то одне, коли воно складене, а таким, що якщо воно з'єднане, думка про нього як з'єднане, існе, і як ще не з'єднане, та сама думка про нього хибна. Натомість одне, коли воно неподільне, якщо воно суще є отак, і тільки й може бути, а якщо не отак, то взагалі не є істина. Тут у тому, щоб мислити, всі сущі, а хиба немає, як облуди, але є незнанням про те, що таке, як сліпота, адже сліпота у цьому порівнянні не як ніби хтось взагалі не мав здатності мислення. Ясно ж і те, що про що нерухомі речі немає помилки щодо часу, якщо хтось розуміє їх як нерухомі, наприклад, якщо вважають, що трикутник не змінюється, не вважатимуть, що інколи його кути мають рівність двом прямим кутам, а інколи ні, ні, бо в такому разі він би змінювався, але можна припустити, що щось одне є, так і щось інше ні, також жодне парне число не є першим, тобто простим неподільним, первинним. Або якісь парні числа є, а якісь ні. У грецькому тексті просто сказано або якісь є, а якісь ні. І тінес мен, тінес де у. І залишається тільки здогадуватися, чи йдеться тут про альтернативне припущення стосовно тих таки парних чисел. Рост, Дейнік, Тріко та інші всі перекладають цей зворот саме як продовження обговорення парних чисел, але ніхто з них не пояснює, з яких різних позицій можна здаватися, і що жодне парне число не є простим, і що деякі з тих простим, хоча теоретично другу тезу можна було спробувати пояснити з посиланням на невизначену двійку платоніків, прийняту у тринадцятій книзі метафізики. І разом з тим деякі перекладачі, помітивши тут логічну трудність, спробували у перекладі якимось чином і уникнути. Христов перекладає, наприклад, жодне парне число не первинне, що ми не припускаємо, що деякі парні числа первинні, а деякі не є такими. Сакс єдиний розглянутих мною перекладачів звернув увагу на перехід від однини до множини. І відтак, припустивши ця частина, речення вже не стосується парних числа, від того в його перекладі міркування набуло такого вигляду, можливо, що одна така річ є у певний спосіб, а інша, наприклад, жодне парне число не є простим, або що деякі є, деякі ні. Про те, що за числом одне, це не так, адже тут вже не вважатимуть, що деякі з них, деякі ні, і говоритимуть існо чи хибно про цю річ, як таку, що завжди має своє існування, саме так. Деякі перекладачі додають у текст перекладу згадку про речі, сішер, але коли йдеться про чисельну єдину річ, Мюральд про те, що є єдиним за числом, Кубіцький, а відносно розмірної речі, яка числом одна. Інші перекладають просто одиничне число. В оригіналі арифмоде пері ене уде туто. Кінець дев'ятої книги.